Так, хочу вам показати техніку Sencor. Так, є такий тістоміс, міксер. Так, за 1000 корун, то є 40 євро, є такий за 750 корун. 1 євро то є 25 корун. Так, тепер такий міксер 550 корун. Тепер такий міксер за 400 корун. Так, тепер такий погружний міксер за 2299, але то є такий комплект. Такий комплект цілий. Тепер є такий за 1599. Є такий за 1599. Такий є 1199. Так, такий є 1299. Вибір дуже великий, то є глобус, Плзень. Так що вибір тут є дуже і дуже великий. Скільки отут всього є. Так. Такі вже йдуть трошки дешевші по 700 корун. Такий 700 корун. Так, такий 500. Такий 420, але то повністю пластмасовий. Так, тепер такі м'ясорубки. Отака м'ясорубка 2499. То є все фірми Sencor. Так, така м'ясорубка 2000, то буде 80 євро. Так, така буде 1500. Тут вже йде пластмасова більше, але то все є. Все фірмі Sencor. Тепер є отакий секачик. Там, наприклад, для зелені, помідори, цибулю може посікти. Такий є 650 корун, такий трошки більший 750. Так, а то є така терка електрична, 900 корун. Електрична терка. Така електрична терка за 400. Тепер йдуть такі ваги. Так, за 400 корун, то є 15 євро. Так, то є всі за одну ціну. Так, така техніка Sencor. Так, різні кольори. Так, а вже така, як з мискою, то є 320 корун. Тепер така є, напевно, буде на батарейку, я думаю. 328 та є в знижці. Така є 469, то є теж буде на батарейку. Так, така є за 500. Така є 469. Така є 490, тут де знижка. І така є велика, 665 корун.